Поліція затримала довірену особу вора в законі, яка керувала общаком і передавала йому гроші. Йдеться про сімдесятирічного положенця, другу особу після кримінального лідера, який після втечі з України залишив йому контроль над злочинними фінансами. Кошти до общака збирали у виправних колоніях із гравців в азартні ігри та наркозалежних засуджених.
Щоб увійти в гру та отримати наркотики, засуджені платили три тисячі гривень вхідних. Це була єдина умова для отримання дози, а подальша гра відбувалася вже у борг. Після цього виплата коштів також йшла до общака. Розуміючи наслідки після прийняття антиворовського закону, вор у законі залишив Україну, а всі справи передав своїй довіреній особі, зокрема й тримання общака.
Лише зі Старобабанівської колонії вор отримував до півмільйона гривень. Під час обшуків у фігурантів вилучили понад п'ятсот сорок тисяч гривень, наркотики, психотропи та чорнові записи. Слідчі оголосили підозри трьом фігурантам справи – положенцю, смотрящому та його спільнику. Їм загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.